Гарна книжка і кіно для українізації суспільства дають значно більше, ніж всі наші декларації, заклики і стогони. Переконаний сьогоднішній гість книжкового кошика Василь Шкляр, цьогорічний лауреат Шевченківської премії, який відмовився отримувати її, доки при владі знаходиться нинішній міністр освіти та науки Дмитро Табачник. У результаті останній роман Василя Шкляра «Чорний ворон», присвячений повстанській боротьбі українців проти окупаційної влади у 20-х роках минулого століття, і про який нині говорять навіть в далеких від літератури парламенті та на політичних ток-шоу, неможливо знайти в книгарнях. Харківське видавництво «Клуб сімейного дозвілля» додрукувало ще 20 тисяч книг, але і їх дістати неможливо. Шкода, що українські книгомани, захоплені полемікою навколо «Чорного ворона», забувають про попередні книги Василя Шкляра. Його перший бестселер «Ключ», наступні «Елементал», «Кров кажана». Можна з упевненістю говорити, що саме Шкляр першим подужав малорозроблений українськими літераторами жанр містичного детективу. В кожній його книзі є не лише драматургія, але й кінодраматургія. Тож, можливо, саме книги Шкляра зрушать з місця швидше живий, аніж мертвий український кінематограф. Про кіно, Шевченківську премію, піар, потреби читачів і книги, які обов'язково варто прочитати. Ексклюзивна розмова книжкового кошика із Василем Шкляром. Пане Василю, я рада вас вітати в Харкові. Як ви думаєте, якби не було усіх цих подій останнього часу, я маю на увазі присудження Шевченківської премії, бурхливе обговорення, ваше звернення до президента, чи був би оцей тур Україною, чи приїхали б ви до Харкова, як гадаєте?
Звичайно, був би, тому що «Чорний ворон» мав розголос і до того. І мене запрошували до Харкова неодноразово. Сергій Жадан особисто мене запрошував до університету. І навіть те, що я зараз приїхав, це не означає, що воно пов'язано із моїми заявами, з цими всіма подіями довкола Шевченківської премії. Я в Харкові і так, і так буваю, бо треба.
Вас не ображає те, що про Василя Шкляра почали активно говорити після того, як сталися ці події, про які ми вже згадали? І чомусь усі забувають, що попередньо був все-таки бестселер «Ключ», були попередні ваші романи, і зараз всі говорять лише про «Чорного ворона».
І ні, мене не ображає, я розумію, що зараз сфокусувалися всі погляди на «Чорного ворона», тому що сталася та подія, про яку ви знаєте, я вже казав, пов'язана із Шевченківською премією. Але все одно про «Чорного ворона» говорили, тому що цей роман самодостатній, Я сам себе ще раз похвалю, цей роман написаний на віки, це українська класика. І попри всі там напади на нього, це тільки підтверджує його цінність.
Знаєте, мені особисто здається, що ви після цих подій, про які ми тут згадуємо, ви в подвійному виграші. Роман виходить тисячними накладами. Шевченківську премію Василь Шкляр не отримати не може. І рано чи пізно ви її отримаєте, правда?
Ну ось вже у квітні місяці в Холодному Яру мені вручать Народну Шевченківську премію, вже майже зібрані кошти. Я сказав, що мені не потрібні ніякі компенсації, я людина не бідна, я зрештою отримую гонорари, і ці гроші будуть спрямовані на екранізацію фільму «Чорний ворон». У мене зараз дві мети: звільнити Табачника з посади і екранізувати «Чорного ворона».
Тобто ви думаєте, що український кінематограф позмагається з голлівудським?
Він позмагається, але, на жаль, очевидно, будуть задіяні іноземні митці в цьому фільмі, тому що українське кіно, ви знаєте, в якому занепаді, обірвані всі традиції, ніхто нічого не знімав, і важко вибрати режисера, який просто тобі буде на пальцях розповідати, що я отак, отак хочу зробити. Режисера треба вибирати за його фільмами, щоб я сказав, оце та стилістика, яка мене влаштовує, і, на жаль, доведеться, тобто уже довелося звертатися до іноземців, і, очевидно, за їхньої допомоги зніматиметься фільм.
А це нормальна ситуація, що письменникові самому доводиться знаходити режисера для фільму?
Звичайно, ненормально. У нас у українській культурі все ненормально. Це навіть ненормально, що я зараз мушу їздити. З мене зробили гастролера. Після Харкова я їду до Львова. І то тільки через те, що там велика група бізнесменів хочуть зі мною зустрітися і зробити свій внесок в кіно. Після того я робитиму великий тур по Сполучених Штатах Америки. От від Чикаго до Нью-Йорка дуже багато міст, де теж будуть в мене зустрічі з читачами. І я, чесно кажучи, мене це не дуже приваблює. Письменникові треба сидіти за столом і писати.
Ви так негативно згадали про цю роль гастролера, а мені завжди здавалося, що Василь Шкляр один із кращих і найталановитіших українських літераторів, піар-менеджерів. Я не говорю про якийсь поганий епатаж, коли там письменники ріжуть рибу на камери на якісь. Я говорю про ваше знання того, чого потребує читач, і як правильно це до нього треба донести. Ви все-таки ж знаєте, що потрібно написати, як це подати читачеві.
Я думаю, що я піаром не займався спеціально ніколи. Самі за себе працюють мої книжки. І найбільша, перша, можливо, таємниця мого успіху, я думаю, Насамперед у моїй винятковій повазі до читача. Я, знаєте, прекрасний філолог, я профі і закінчив філологію і вірменську, і українську. І я міг би бавитися в філософію глибоку, і це і бувало в мене.
І це було у вашій творчості.
Але я хочу писати цікаво для людей, і найбільше, що мене лякає, це бути нудним. І через те я з відчуттям свого читача, з великою повагою до нього, я намагаюся писати захопливо і в той же час лишати для читача, знаєте, такі прогалини, де він сам домислює, де він, власне, стає моїм співавтором. Роман «Ключ», скажімо, витримав вже 12 видань, зараз його Малкович, Баба Галамага хоче видати якимось особливим форматом вже 13-те видання. Через те в мене не було браку ні читача, ні піару, ні якоїсь уваги до мене. А те, що особливо загострилася ця увага коло «Чорного ворона», бо я вибрав такий момент, і кожна людина, коли хоче щось сказати важливе, щоб його почули, вона тоді мусить опинитися в центрі уваги.
Я знаю, що існує не лише ваше звернення до президента, але й звернення багатьох інших лауреатів, і ви мрієте і хочете, щоб це відбулося, відбулася зустріч із президентом шевченківських лауреатів. Про що б ви хотіли поговорити на цій зустрічі з президентом? Які питання йому задати?
Ну, хоча це я спричинився до цього листа, якого підписали більшість лауреатів, майже всі відомі люди. Це коли прозвучала моя відмова, мій лист до президента, мені відразу передзвонили майже всі лауреати, починаючи від Харкова, від Степана Сапеляка і до Львова, Ігор Калинець до Франківська, Степан Пушик, Дмитро Павличко, Іван Драч, Марія Стефюк. Вони сказали, що ми з тобою, давай, що далі будемо робити. Я відповів, що треба не писати вже заяви, меморандуми, а треба безпосередньо зустрітися з президентом і сказати або він, або ми. Хто для вас важить більше? Чи всі митці України, фактично найбільш визнані, чи один україноненависник? І я думаю, що коли така зустріч відбудеться віч-навіч, то президентові, якщо він себе вважає українським лідером, не залишиться нічого іншого, як звільнити цю людину. Я вже бачу, що до того йдеться. <laughs> Навіть вже Ну, не хочу забігати наперед, але я думаю, що я своєї мети досягнув.
Як так складається, що український письменник може собі дозволити більше 10 років писати одну книгу? У нас це реально в нашій державі?
Ну, бачите, це не означає, що я день у день сидів і писав цю книгу. Я збирав матеріали, акумулював у собі нерв цієї теми. А тим часом в мене впродовж цих років вийшло ще 3 романи, які я писав коротко, бо це просто був мій настрій, мій погляд на якусь певну подію. А цей роман я збирав матеріали документальні, нарешті дістав доступ до архіву СБУ. І мені весь час вважалося, що ще трохи я знатиму більше. Я від самого початку сказав, що це книга мого життя. І книгу свого життя не можна писати з наскоку, поспіхом. І через те так все робилося повагом, неквапом.
Якщо письменник говорить, що він написав уже головну книгу свого життя, то виходить, що попереду він таку високу планку більше не братиме.
Ні, я не знаю, планку треба ставити. Зрештою, у кожного нормального письменника існує рівень свій. Він якби і хотів написати гірше, то це не так просто. Важко писати мені добре дуже, але ще важче мені писати погано, бо я погано не вмію.
Що обрав до нашого кошика Василь Шкляр?
От Віктор Єрофєєв, «Енциклопедія російської душі». Зізнаюся, цей видатний російський письменник мій друг. Цю книжку переклав я, але в мене її вже немає. Вона розійшовся весь наклад. Я коли перекладав Єрофєєва, я знав, що це ще буде і певним поясненням чи виправданням якихось моїх речей, які я часто висловлюю. І це надзвичайно смілива книжка. Єрофєєва теж притягали до суду в Росії за неї. Він проводить в Коктебелі такий фестиваль «Курячий Бог» називається. Він мене запросив на той фестиваль, і ми там п'ємо один день, п'ємо другий день. Я кажу: Вітя, а коли почнеться фестиваль «Курячий Бог»? А він каже, а він уже почався, це фестиваль нероб для письменників, які дозволяють собі нічого не робити. Я тоді йому на злість, всупереч його цій тезі сказав, а я перекладу твою книжку, щоб фестиваль мав результат. От, чого я взяв лауреата Нобелівської премії Маріо Варгаса Льосу, бо я його читав раніше, його трохи Покальчук перекладав. Теж на одному вечорі один письменник встав і робив порівняння. Я цю книжку, саме з цією книжкою, я її не читав. Він каже, от беремо «Чорного ворона».
Отам і читаю, отамана Веремія ховали в гунському лісі без прощальних сальв і промов. І далі, і далі, і далі. Каже, знайдіть тут прогалину, де блискавка пролетіла, не знайдете. Ось лауреат Нобелівської премії. Та літо було просто казковим. Приїхав Перес Прадо зі своїм оркестром, дюжиною музикантів, аби в дні карнавалу грати на танцях у клубі «Тераси» в Мірафлоресі та столичному Лоантінісі. Ну, каже, це ж фігня, це ж не література. А ось сильніша література, не лауреат Нобелівської премії Іен Мак'юнен «Спокута». Я читав його роман «Субота». Це густа психологічна проза, теж не для широкого читача, хоча за ним знімають фільми, за «Спокутою» знято. Ну, Муракамі теж відомий автор, я просто намагаюся все його проглядати, я не в великому захваті, але після «Вівці» намагаюся все переглядати. «Полювання на вівцю», пам'ятаєте, цей роман Муракамі. Модний автор, я не люблю модних авторів.
А чому ви тоді його переглядаєте?
Літератури переглядаю, я думаю, а може щось вже краще написав. Ось звичайний, так би мовити, мало розкручений, не люблю теж цього слова, Іван Корсак, «Отаман Чайка». Це я знаю, що дуже цікава постать про Чайковського з національності поляка, який навернувся до козаччини, і в нього просто дивовижні були пригоди. Давно чув про цю річ і хочу її перечитати.
До того, як ми передали вам кошик, так само з таким кошиком ходили ми книгарнею і обирали 5 книжок. І однією з книг була книга, яка називається «1001 книга, яку варто прочитати». Як ви думаєте, чи потрібно прочитати саме 1000 книг? І, на ваш погляд, які це книги?
Ну, 1000 книг, якщо тобі 5 років, то ти ще прочитаєш 1000 книг. Якщо в тебе ти вже начитаний і в тебе є свої смаки сформовані, свій погляд, то 1000 книг я не знаю ґрунтовно, чи я б, наприклад, встиг прочитати. Я повертаюся до того, що я люблю. Я дуже шаную Григора Тютюнника, новеліста нашого, якого вже давно немає. Я люблю Валерія Шевчука з нашої літератури. І перечитую їх. А оцю літературу, що я тепер купую, я кажу, я її проглядаю, тому що я дуже повільний читач, ви не повірите, я читаю майже по складах. Література, яка мене захоплює, я нею смакую, я повертаюся, речення прочитав, повертаюся заново. Я дуже Тішуся тим, на що сьогоднішні молоді письменники навіть уваги не звертають, на таку мовну міцність, мовну глибину. Знаєте, я бува речення шукаю місяць, як напишу його, тоді тішуся ним. От я вам казав про роман «Маруся», я одне початкове речення вам прочитаю. І тієї осені вдарили такі холоди, що вода в річках потекла повільніше. Я коли напишу, таке, клас.